Мої дорогенькі, доброго вам дня. Доброго вам дня і тихої ночі. Ви на каналі Пані Зося з України. Це під Києвом Бучанський район, зі сторони Бучі. І у нас золота осінь, тому що на вулиці тепло і гарно, і сухо. Але перед цим у нас йшли дощі. Дощі у нас йшли, мені здається, на тому тижні. Який день, не пам'ятаю. А зараз у нас сонечко. Сьогодні у нас двадцять шість градусів. І навіть ось тут я десь бачу павутина. Така видно вам, мабуть, вам не видно. Оце тут павутина. Павуки сплели, значить, це бабине літо. Я приїхала з лікарні. Тут мені треба пересадити хости, розсадити, розділити. Тут мені треба оці в горщиках мої широколисні гортензії. Треба їх підготувати до зими, обрізати листочки, щоб вони зелені оці гілочки, щоб вони почали дерев'яніти. Це теж треба зробити. Роботи дуже багато, просто багато. Але я приїхала з лікарні, і поки я їхала, то я дивилася погоду. І я побачила, що у нас, це Київ, я дивлюсь на Київ, Київщина, але я ж кажу Буча, тому що ми Київщина зі сторони Бучі. То на завтра ще нам пообіцяли, на завтра пообіцяли ще двадцять шість градусів в день, а вже в середу нам пообіцяли дощ у нас в Бучанському районі, Києві, Буча. Пообіцяли дощ. Ну, а потім я вже дивилася до кінця місяця, в день шістнадцять градусів, а вночі не більше дванадцяти. Ну, звичайно, звичайно, що вересень. Але так гарно квітнуть гортензії. Ну, вони вже не квітнуть, вони просто вже доквітають, але ж гарно. Оці трави так гарно колишуться трави. Деякі заквітли. Там у мене міскантус заквіт. І так гарно все колишиться, і так усе гарно. І я ходжу і розумію, що що у нас будуть, якщо будуть приморозки, то, звичайно, цієї краси і не буде.
Але я приїхала з лікарні і мені треба швидесенько, швидесенько посадити оці квіти. Зараз зроблю уколи, тому що обов'язково треба. І посажу ці квіти. Вже все приготувала, тому що якщо в середу будуть дощі, то, звичайно, їх треба посадити. Це ехінацеї. Ось такий сорт. Гарні такі квіти, ехінацеї. І ось цей. Бачите, який гарний великий кущ. Але тут було дуже багато квітів, тому що цьому кущу уже два роки. Взагалі ехінацея рахується такою невибагливою квіточкою. Просто невибагливою, яка полюбляє сонечко, але може рости і на півтіні. Але бажано сонечко, тому що у Валі росте, бачите, який гарний. У Валі є, є і цей сорт, у Валі, звичайно, є і цей сорт. Скажу вам, що такий кущик Валя прикупила. Коштує він триста гривень. Бачите, який гарний великий кущ, в якому два роки. З одного корінця, ну, корінець із листочками, звичайно, з однієї, з однієї м, череночка отакий гарний великий кущ, який квітне уже давно. Коштує він триста гривень. Валя собі його прикупила. Хоча у Валі є такий теж сорт, але Валя прикупила, тому що, ну, дивіться, гарний великий кущ. Так. Я зараз вам не скажу, що це за сорти, але так як мені їх подарували, оцю красу мені подарували, то зараз мені їх треба посадити. Обов'язково треба посадити, тому що якщо в середу буде у нас дощик, то хай воно укоріняється, а під дощик я під... Ну, зараз я вам розповім. Взагалі, ехінацея рахується невибагливою квіточкою. Але я вам скажу, що полюбляє сонце.
Полюбляє ґрунти такі суглинки, такі як у Валі. Але суглинки, які все-таки розпушені, тому що, звичайно, якщо так буде забиватися коріння, то нарощуватися вона буде дуже і дуже погано. Ось бачите, який гарний великий кущ, він ріс на сонці. Цьому кущику з одного, з одного корінця два роки. Але який гарний великий кущ. Квітів тут уже було багато. Тому що я навіть ці квіти обрізала і зараз вам покажу, що я буду робити, як я буду садити. Я їх просто вставила, тому що коли я обрізала, я бачила, що квітів тут багато. Ехінацея, звичайно, полюбляє сонячні місця. Не буду вам розповідати про те, що пише там книжка, а розповім те, що знаю по прикладу Валі, у якої дуже багато сортів ехінацеї. В цьому році вона ще прикупила. Я ж кажу, навіть отакий великий кущ Валя прикупила за триста гривень. Ну, звичайно, триста гривень. Дивіться, який великий кущ. Вона ж його розділить. Та скільки тут навесні буде кущиків? А купували ми двісті тридцять гривень один корінець. То, звичайно, за триста гривень такий великий кущ – це мова ні про що, якщо його купувати з розподілом. Тому я буду казати, як ростуть вони у Валі, тому що у мене ехінацея дуже не полюбляє застій води. Так, вона, можна сказати, непогано переносить посуху, так пише книжка. Але я вам скажу, якщо її в посуху і на сонці не поливати, то вона просто висихає. Це я бачила на свої очі. Вона просто висихає і все. Тому Валя її поливає ввечері. Валя поливає всі свої квіти декілька разів на тиждень. І ехінацею. Тому я не можу сказати, що, звичайно, вона в неї росте на сонці, звичайно, вона її удобрює, але все-таки Валя поливає. Саме головне, щоб у ехінацеї не було застій води. Вона це дуже і дуже не полюбляє. Ну, що я вам можу сказати? Що, ось бачите, мої ехінацеї, моя краса. Я вам скажу дієвий спосіб відрізати квіточки. Бачите, гарно наросли мої листочки, кущики. Тому що саме, ось бачите, як була одна, і скільки ось тут наросло їх. Те ж саме і тут, а цей взагалі кущ великий. Тому, звичайно, ну я просто нарощую кущики, щоб мені розділити в наступному році.
Найкраще розділяти ехінацею навесні. Не найкраще, просто навесні, коли вона перезимує, коли вона виходить із землі, тоді її розділяти і можна садити по одному корінцю або по два. Удобрювати, і вона буде нарощуватись у корінні. <coughs> Ой, мої дорогенькі, вибачте. Вибачте, тому що ще, ще щось я й прихворіла. Кашель, горло щось. Бачите, бачите, як гарно наросло. Як гарно ось тут наросло. От. Я цей кущик і цей обрізала квіти. Зараз я вам покажу, тому що це всі квіти я вже обрізала. Просто вам показала, який кущик. Бачите, який гарний великий кущ. Те ж саме і тут. Але, звичайно, що тут, бачите, як квіти, звичайно, що тут просто інший сорт і зовсім інше листя. Але теж гарний кущ і цей, а цей взагалі. Якби це, ну, навесні він такий бути, звичайно, не може. Тому мені треба, щоб він перезимував. У Валі проблем немає, тому що в неї ніколи немає, коли навіть дощі йдуть і, і тиждень, у неї ніколи немає. <coughs> Ой, вибачте, ну вже температура була. Розумієте, в неї ніколи немає застою води. У мене теж немає, але якщо восени йдуть, восени або навесні дощі тиждень, то земля така, можна сказати, не суха зовсім. Зовсім вода не стоїть, але якщо так почати копати лопатою, то так лопату викопав і потім виходить земля. Тому що у нас такий участок, на нашому участку колись було болото. Мої колеуси. Колись було болото в п'ятдесятих роках, потім почали людям давати, щось тут осушати. І я вам скажу, що дуже багато землі ми сюди привозили, але декілька років і знову, і знову, коли йдуть дощі, де вона та земля дівається, я навіть не знаю. Тому у нас, коли йдуть дощі, розумієте, болото. Тому, ну, звичайно, якби я висипала на метр, то, звичайно, ну я зараз цього зробити не можу, тому що будинок будувався ще до мене. Тому і зробити я цього не можу. Для цього треба, коли будується будинок, то тоді можна висипати навіть на метр. Тому я підсипаю так землі. Мої ехінацеєчки треба, щоб вони просто перезимували. Вони тут рости не будуть, тому що тут напівтінь. Потім я навесні хочу зробити тут все, привести до ладу, ось ці гортензії розсадити, все-все інше. І ось тут на сонечку висипати, тому що землі я прикупила, і пісок навіть, і потім висаджу всі свої Оці красуні ехінацеї, тому що для ехінацеї саме головне, щоб вони не замокали, щоб у їх не було застою води. Тоді вони будуть гарно зимувати. Зараз я, я вам скажу, що книжка пише, що ехінацеї не гарно переносять до тридцяти градусів морозу. Не буду з цим сперечатися, тому що не знаю, але Валя на зиму і я, ми прикриваємо, я прикриваю, тільки не прикриваю гейхери, тому що гейхери не люблять цього, вони можуть е, підпаритися, особливо навесні, вони не люблять. Всі інші квіти, ви, можливо, хто давно вже у мене на каналі бачив, я прикриваю або тирсою, в цьому році в мене ще є солома, і Валя теж прикриває такі в лісі, е, в такий, знаєте, верхній шар з такого, оце, з, я, ну, з лісу ці, ну, верхній шар у лісі, оце вони теж зрібають, у нас усі зрібають на зиму, і всі, хто щось прикриває. Поки що ліс недалеко, і нам це можна робити. Тому Валя теж прикриває. Не дуже, але всі свої ехінацеї і деякі квіти вона такі теж прикриває, що і я теж роблю. Ну, що я можу сказати? Що, звичайно, зараз я <clears throat> не буду я розділяти, але листя я трохи обріжу листя такого, з цього кущика. Я скажу вам, що половину листя я обріжу із цього, і з цього кущика. Квіти я обрізала, тому що коли ми посадимо ехінацею, не треба, щоб вона квіти і забирали оці всі поживні речовини із ехінацеї. У мене ось є така земля, я прикупила, я вам відео показую, я прикупила різну землю, такий універсальний субстракт. Так, у мене є пісок, я прикупила піску, тому я зараз приберу цю травичку, перекопаю тут. Це у мене варієгатний кущик. Боже, жовті такі квіти махрові, навесні квітнуть, ну, зелені кущики, але квітнуть жовтими махровими квіточками. Це варієгатний кущик, але квіточки жовті, не махрові. Тут у мене ехінацеї, але вони просто перезимують, і я їх усіх перенесу звідси. Тут просто, цю, звичайно, мабуть, не буду, бобо. Бобо я не буду. А оце, звичайно, ваніла фрайс і все інше, я це пере... Все, все я і ці кущики, тому що це поки вони у мене тут зимують. Але зараз я навіть не знаю, що робити. Приберу поки цю траву. Зараз трішки так підворушу. Перемішаю оцей субстрат із піском.
Добавлю оце осіннє добриво, дуже добре, пролонговане. Бачите, я прикупила його шість пакетів і буду підсипати під всі гарні мої рослини. Тому що це гарне добриво, яке складається ось тут і сірка, і магній, і кальцій. Це те, що потрібно для ехінацей. Ну і для всіх інших рослин, яким треба це добриво для того, щоб рослиночка гарно перезимувала, щоб воно гарно увійшла в зиму. Дуже гарне добриво коштує у нас в магазині один пакетик сімдесят гривень, один кілограм. <clears throat> Ну, це дуже хороше добриво. І кущик я зараз достану і корінці пересиплю отаким укорінюючим грантісом. Просто пересиплю, все, не буде поливати, пересиплю. І ось тут я посаджу, для того, щоб воно перезимувало зиму. Розділяти кущики не буду, посаджу просто, щоб вони перезимували. А навесні, вже, звичайно, то я їх буду розділяти. Саме головне, щоб вони перезимували. Бо буває, знаєте, отакий навіть кущик, Валя в прошлому році прикупила отакий кущ, гарно квітучий, дуже гарний сорт, дорогий, колір такий був неймовірний. І отак вона посадила, але він у неї вийшов, я не можу сказати, що не вийшов, дуже-дуже повільно. Ну, а потім почав все-таки пропадати, пропадати і все. Я вам скажу, що жіночка там мені писала, якщо посадити горщики. Я вам скажу, що якщо посадити, розділити і посадити в горщики зараз, то вони погано зимують у горщиках. Навіть я прикопувала в прошлому році в теплиці у себе, горщик садила і закопувала в теплиці, все рівно вони зразу ще нічого, а туди ближче до весни вони не хочуть виходити так, як гарно, і починають пропадати. Тому найкраще все-таки садити в землю. Тому я тільки посаджу, підсиплю грантіса, підсиплю ось цього добрива. Це дуже добре добриво, воно для всіх рослин. Буду підсипати і ехінацеї підсиплю, от усі. Підсиплю свої хости, звичайно. Все це добриво для того, щоб рослина гарно перезимувала зиму, щоб увійшла в зиму з цим комплексним добривом. Тоді рослиночки гарно і перезимують. Підсиплю під кущі, під свої папороті. Це добриво я все підсиплю.
Ну, зараз зроблю укол і буду працювати, тому що, бачите, коли рослини мають досить води, все-таки в цьому році у мене хости так не горіли, як... Ну, в прошлому році у нас був дуже великий град, і вони були дуже побиті, і потім вони почали, звичайно, сонце припекло, і вони почали підгорати зовсім. Мої дорогенькі, от вам такі ехінацеї, бачите? Все-таки дієвий спосіб, якщо ви хочете, прикупили і хочете, щоб в наступному році кущів у вас було більше, то обрізати квіти потім таки можна. Це дієвий, бачите, з однієї гарно внизу наростає. Це взагалі кущ такий гарнющий. Трішки поїли слимаки. І як це я так пропустила? Ну, сьогодні ввечері візьму лампу і буду ходити дивитися, тому що листя було багато. А зараз я вийшла, дивлюся, що все-таки слимачки їх полюбляють. Ну, вночі виходжу, після одинадцяти годин беру лампу, дивлюсь, і тут зверху всі сидять. Я вам скажу, дуже багато дієвих способів, всі я їх уже знаю, всі пройшла. Жодного дієвого поки що я не знайшла. Жодного. Поки ще жодного дієвого не знайшла. Підсипала від слимаків, купувала добре, ось бачите, обсипала <clears throat> шкорлупки з яєць. Десь щось таке, щось їм таке допомагає, але жодного такого дієвого, щоб не було слимаків, то таки і я не знайшла. Можливо, хтось знає, діліться, яке таке саме гарне добриво. Тому що, звичайно, бачите, трішки листя під'їли. Ну, а тут майже, ну тут трішки ось під'їли, а на цьому кущі то ні. Так що, мої дорогенькі, ехінацеї, ехінацеї, квіти і краса. Ну, ось бачили, який гарний кущ. Тому зараз все-таки треба посадити, тому що в середу будуть дощі, дощ. То щоб перезимує зиму ось тут. Ну, а потім я планую тут висипати, тому що земля ж, звичайно, є. І ще ми привеземо. І вже треба обрізати ось флокси. Треба їх обрізати і почеренкувати. Я знаю, як це робиться. От прихворіла і, і все. Тому, мої дорогенькі, ой, мені так подобається, так мені шкода, коли оце буде воно, коли воно буде, мороз його поб'є. Ой, так мені шкода. Тому, мої дорогенькі, бережіть себе, тому що здоров'я – це основне. Якщо у вас не буде здоров'я, ви будете хворіти, то нічого ми не зможемо зробити. Звичайно.
Допомагайте нашим захисникам, якщо є можливість, звичайно, це святе. Дякуємо їм, дякуємо і низько вклоняємося. Надія у нас тільки на них. Тільки вони збережуть нам Україну. А вона у нас найкраща.